Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яких змін потребує ваше життя саме зараз. Спочатку подивимося, хто ви або в яких подіях чи ситуаціях перебуваєте, що потрібно змінити вам зараз у житті, і порада для вас. На три варіанти, як завжди, коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант: хто ви? Паж Пентаклів перевернутий. Це говорить про те, що ви могли втратити якісь шанси, пропустити мимо себе, можливо, деякі могли заробити гроші або підвищити кваліфікацію, отримати якесь знання, обрати новий напрямок, але ви ці шанси, можливо, втратили. В таких енергіях ви перебуваєте, якась у вас є нестабільність, чогось ви не розумієте в своєму житті, а для того, щоб розуміти, вам потрібна інформація. Якщо перший варіант вам підходить, дивимося, що вам потрібно змінити. Двійка мечів. Двійка мечів ще доповнює перший аркан, говорить про те, що ви взагалі зараз не розумієте ситуацію, яка відбувається навколо вас. І вам порада така. Для того, щоб урівноважити от ваш стан і ваше самопочуття, вам потрібно вже або обрати якийсь напрямок, один з двох варіантів, можливо, обрати. Можливо, вам потрібна певна інформація. Зніміть нарешті ту пов'язку з ваших очей, подивіться широко на те, що навколо вас відбувається. Для вас потрібне якесь як прозріння. Щось ви повинні побачити. Порада вам. А порада стосується партнерських стосунків. Неважливо, якщо це робочі стосунки, то, можливо, вам потрібно добрати деяку певну інформацію і бути впевненою у своїх партнерах. А якщо це стосується особистого життя, то довіряйте більше своєму партнеру, діліться своїми емоціями. Ви тоді будете отримувати підтримку до вас, буде підтримка надходити від партнера. Тобто обмін емоціями і позитивом повинен бути на рівних. В такому випадку у вас будете спокійні у душі, що у вас в родині або в партнерських стосунках все добре, все решта буде складуватися у вас таким чином, який буде найкращий для вас. Так, другий варіант. Що потребує, в яких енергіях ви перебуваєте? Спочатку дивимося. Ви сонце.
Це говорить про те, що у вас зараз, можливо, є успіх, якісь досягнення, щось ви змогли звершити, здійснити, досягти. Можливо, налагодили стосунки, можливо, продвинули себе у соціумі, можливо, працюєте у колективі, і вас це надихає, і зараз у вас все гаразд. Другий варіант. Що вам потрібно змінити? Суд перевернутий. По-перше, у вас не вистачає знань з певних питань. Тобто сонце, от на вас вийшли такі енергії, це ви так себе характеризуєте, ви так себе позиціонуєте, показуєте навколишнім, що ви знаходитесь в таких енергіях. А насправді у вас є багато коливань, є страхи. Щось у вас наразі таке незрозуміле для вас. Можливо, вас хтось засуджує або не дають вам підтримки ваша родина у тих напрямках, які ви для себе обираєте. І це все разом на вас негативно сказується. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно оце все, що я промовила, зробити все навпаки. Тобто, якщо ви щось розпочинаєте робити, або працюєте, або навчаєтесь, добирайте багато знань. Пройдіть якесь відродження, тобто звільніться від всього того старого і зайвого, що вас тримало, і відродіться у новій позитивній якості. От вам саме це потрібно змінити, тобто перейти із негатива у позитив, тому що аркан суд в прямому положенні – це дуже таке, знаєте, потужні енергії, це кармічний аркан. Тож вам потрібно пройти якийсь певний урок, зробити висновки і відродитися. Ну, саме це потребує ваших змін. І порада ваша. На другий варіант вийшло три старших аркана. Тобто для вас, можливо, це доленосні якісь події у вас відбуваються. Для вас порада імператор. По-перше, обмежте коло свого спілкування. Займайтеся тими справами, які вам потрібно вирішити негайно. Плануйте свою роботу, не розкидайте свою енергію, а бережіть для того, щоб ви могли здійснити те, що вам потрібно в житті. Також не дозволяйте нікому порушувати межі, самі не порушуйте нічиї межі, дотримуйтеся закону, з керівництвом налагоджуйте контакти. І Ще така вам порада є, що якщо вам потрібна якась консультація, звертайтеся або до людини, яка обізнана з вашого питання, або, якщо не вистачає знань, до вашого керівника, або до чоловіка, який вам може надати ту підтримку, якої ви потребуєте. Третій варіант. Хто ви? Четвірка мечів. Ну, можливо, зараз ви перебуваєте в таких подіях, що вимушені щось робити. Вам, можливо, його і не хочеться, але обставини змушують вас рухатися. У когось, можливо, є проблеми на роботі або погіршення стану здоров'я. Можливо, якісь у вас такі є скандали, неприємності. В колективі може бути нездорова атмосфера, якась така, не знаєте, у житті вашому, можливо, певний хаос зараз. Тож ви в таких енергіях перебуваєте. Що вам потрібно зробити? Шістка мечів. По шістки мечів можу вам сказати так, що наразі ви не бачите ситуації така, яка вона є. Ви знаходитеся в якихось ілюзій, і вам потрібно із них вийти, тому що вони вам заважають об'єктивно оцінювати реальність, розуміти, де ви знаходитесь і що відбувається. А ще вам потрібно не поспішати з прийняттям рішення, тому що це не час для вас приймати щось остаточно. Можливо, вам потрібна якась консультація, тож ви повинні її отримати, щоб бути впевненими у своїх діях. І вам ще варто не довіряти ніякій інформації і зараз не приймати ніякі нові пропозиції. Тобто утримайтеся в тому, де ви є, віднайдіть свою точку опори, щоб вас не колихало. Що вам потрібно зробити для цього? Лицар кубків. Вам потрібно наповнюватися позитивною енергією, десь рухатися, шукати для себе те, що вам буде приносити задоволення. Можливо, це буде спілкування з родиною, можливо, з партнером. Можливо, ви хотіли б отримати такі, знаєте, позитивні емоції, які дадуть вам поштовх, щоб ви могли діяти у правильному напрямку. Тож не чекайте, що вам хтось це все принесе, а самі віднаходьте свій ресурс всередині себе, тому що у вас все є. Його тільки потрібно дістати із себе і застосувати на практиці. Ну, такий був третій варіант. Тож я бажаю вам всім, щоб у вас були зміни тільки позитивні, найкращі. Миру вам!